Пісня псалом для синів Корея другого дня в тижні. Великий Господь є вельми прославлений у місті нашого Бога, на його святій горі. Добре вкоренився на радість усій землі. Гори Сіонські північні схили, місто великого царя, у його палацах Бог дає себе знати, коли заступається за нього. Ось царі зібралися, зійшлися разом. Та побачивши це, вони були вражені, збентежилися і похитнулися. Там їх охопив трепет, наче біль тієї, яка народжує. Буревієм ти знищиш тарсійські кораблі. Те, що ми почули, саме те й побачили в місті Господа сил, у місті нашого Бога Бога. Бог заснував його навіки. Боже, ми осягнули Твоє милосердя посеред Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само й слава Твоя до краю землі, Твоя правиця повна праведності. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки задля Твоїх судів, о Господи. О-о-о, оточіть Сіон, обступіть його, розповідайте на його вежах. Зверніть ваші серця на його велич, зверніть увагу на його палаци, щоб розповісти наступним поколінням. Адже він Бог, наш Бог, по віки на віки віків. Він буде опікуватися нами навіки. Оточить Сіон, обступіть його, розповідайте на його вежах. Зверніть охопив трепет, наче біль тієї, яка народжує. Бо ось царі зібралися, зійшлися разом. Та побачивши це, вони були вражені, збентежилися і похитнулися. Там їх охопив трепет, наче біль тієї, яка народжує. Буревієм ти знищиш тарсійські кораблі. Те, що ми почули, саме те й побачили в місті Господа сил, у місті нашого Бога Бога. Бог заснував його навіки. Боже, ми осягнули Твоє милосердя посеред Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само й слава Твоя до краю землі, Твоя правиця повна праведності. Нехай осягнули Твоє милосердя посеред Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само й слава Твоя до краю землі. Твоя правиця повна праведності. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки задля Твоїх судів, о Господи. Оточіть Сіон, обступіть його, розповідайте на його вежах. Зверніть ваші серця на його велич, зверніть увагу на його палаци, щоби розповісти наступним поколінням. Адже він Бог, наш Бог повік і на віки віків. Він буде опікуватися нами навіки.